Найкращий пульт для керування FPV-дроном за версією багатьох досвідчених пілотів. А от FPV-початківці на нього просто дзюрять окропом. Зустрічайте! Radiomaster TX16, щоб його S. А от чи насправді він такий файний, як його малюють, будемо розбиратись просто зараз.
Прямо з коробки нас зустрічає захисний транспортувальний кейс з пінополіуретану. Пульт в ньому лежить плотно і виглядає насправді доволі захищено. Беремо пульт в руки, підіймаємо антенну і одразу відчуваємо, що він неймовірно приємно лежить в руках. Що ж це таке? Починаємо розбиратись і да, це воно, перфорація. Саме завдяки цій перфорації він реально без перебільшення лежить в руках ну дуже приємно. Бомбезні повнорозмірні стіки, але я до них вже звик, тому що вони точнісінько такі, як і на моєму боксері. Всі кнопки натискаються впевнено, дуже гарно відчувається момент натискання. А от чого тут насправді багато, так це тумблерів, так званих свічів. Якщо комусь на якихось інших апаратурах постійно не вистачало вільних свічів для бінду необхідних вам функцій, тоді це однозначно ваш вибір, бо тут свічів предостатньо. Позаду знаходиться вже стандартне для подібних пультів місце для встановлення зовнішніх модулей керування формату мікро. Нижче розташований відсік для акумуляторів, до речі, яких в комплекті немає. Є лише касета під два елементи 18650, але її можна дістати і встановити літій-полімерну батарею. Поряд розташований роз'єм 3,5 під навушники. А от що мені дуже сильно сподобалось ще, так це оця металева надійна ручка-підставка. За неї можна впевнено тримати пульт, навіть кудись його повісити. Також вона працює як підставка, коли пульт лежить на горизонтальній поверхні. Він нібито парить над поверхнею стола. Ну що ж, вставляємо акумулятори і включаємо пульт.
Welcome to EdgeTX. Switch warning.
Вау! Нас зустрічає не тільки кольоровий екран, але він ще й сенсорний.
Transmitter battery low.
Тобто тепер меню пульта виглядає вже більше не як приставка Dendy, а як смартфон або iPad.
Transmitter battery low.
Те, що я зараз роблю пальцем по екрану, в принципі, можна робити і стандартним барабанчиком, і комусь це буде навіть приємніше. Батарея, на жаль, розряджена, тому, недовго граючись, виключаємо апарат.
Transmitter battery low.
В комплекті до пульта йдуть ті самі запасні перфоровані накладки, кабель USB Type-C та комплект пружинок для стіків, вони або просто запасні, або з іншою силою натяжіння. В цілому пульт мені дуже сподобався і, можливо, колись я придбаю такий і собі.
А поки що напишіть в коментарях, чи цікаво комусь побачити в одному відео порівняння трьох радіомастерів TX12, Boxer та ось цей 16. Поки він ще є в мене на руках, я можу записати відео з цими трьома пультами. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам це побачити.